Сьогодні я зібрав одну платину, одного даймонда, одного чемпа і одного гранд-чемпа. Їхня задача — виконати всі челенджі, які поставлять я та ще два ведучі – Скіні та Кангер. Але вони не знають ранги учасників. По закінченні раунду ведучі зобов'язані висказати свої припущення і після останнього раунду остаточний лист рангів гравців. До речі, ви теж можете спробувати вгадати ранги гравців у коментарях. Якщо ведучі вгадають, отримують 300 гривень, якщо ні, учасники отримують 300 гривень. Це перше відео з новим мікрофоном, тому вибачте трошки за якість звуку. Правила прості, не буду затримувати і поїхали до першого раунду. Перший челендж в нас — це зробити ceiling shot. Розпочинаємо з синьої команди. Давайте Віндіра почне, потім Онідзука, потім Мурф і потім Батярчик. Так, Віндіра розпочне.
Ще дещо. Всі ранги різні.
Всі ранги різні, так. По одній платині, по одному даймонду, по одному чемпу, по одному гречу. Так. Misflip. Unluck. У всіх тільки одна спроба, до речі. Так. Давай далі Онідзука. Так.
Цікаво.
Уф. Unluck.
Окей.
Unluck.
Окей.
<laughs> Мурф.
Це гч.
А, це гч.
<laughs>
Так, Мурф, давай. Ceiling shot, нічого надзвичайного. Так. Уф, unluck.
Ой, слухай, це цікаво.
Блін.
Це цікаво, так. Не дуже вже зрозуміло, згоден.
Взагалі не зрозуміло, насправді.
Так, Батярчик. Давай. Твоя спроба на ceiling shot. У.
Що тут точно є всі рани? <laughs>
<laughs> Так. Далі flip reset. Доволі так, поки не забув, нагадаю, що всім учасникам заборонено піддаватися, заборонено притворятися, заборонено взагалі видавати свою гру за не свою, так би мовити. Ось. Тому давайте далі. Другий челендж — це flip reset. Починає в нас Віндзіра.
Чекай, як раунди працюють?
Ну, це поки перший раунд. Після першого раунду я вас запитаю ваші листи і все-все-все.
Окей.
І оголошу другий раунд. Так. Flip reset взяв. Так. Це був flip reset. Так, другий. Онідзука. Давай. Ух, ніфіга собі розігнався. Ух. Unluck.
А, K0bzar, що ти наробив? Я взагалі не знаю.
<laughs> Так. Далі Мурф. Так, давай. Звичайнісінький flip reset. У, не вийшов, не взяв flip. Шкода, шкода, шкода. І Батярчик завершує.
Так, flip reset взяв, flip reset забив.
Nice shot.
Nice shot. Так. Шкода, не no bounce, але так.
Окей.
І третій останній удар першого раунду — це в нас flick. Будь-який. Будь-який flick. Починаючи з Вінзіри. Давай. У, Брізі! Брізі, це було красиво.
Bro.
Це було красиво.
What the fuck, man?
Далі Онідзука. Так, Онідзука. У, майже flick вийшов. Потім Мурв. У, wavedash flick. Ніфіга собі. Красивенько.
Ти фрістайлерів набрав, чи що?
Опять.
<laughs> Я нічого не кажу.
<laughs>
Нічого.
Це важко.
Угу. І останній робить Батярчик. До речі, тільки зараз помітив. Батярчик, зроби свій flick будь-який. Після цього я вам дещо скажу.
Просто.
Так, flick. Ух, не вийшов Брізі в нього. Так, і це закінчення першого раунду. Так, поки я чекаю листів від наших ведучих Кангера та Скіні.
Bro, what the fuck?
О, це ти челендж придумав.
Ага. Так.
Це важко, слухай.
А чо в них ранги мінялись кожного разу по механікам? Так не можна.
<laughs>
Так.
Окей.
Ну що, у вас є одна хвилина ще на довершення своїх листів.
Ну, я готовий, але надішлемо одночасно.
Ага, Кангер, давай, ти. Тебе чекаємо.
Все, я готовий.
Так, давайте на раз, два і три. Постіть.
Так цікаво.
Вінзіра, Даймонд 3, Онізука Плат 2, Мурф ГЧ 1, Батярчик Чемп 2 від Кангера і від Скіні. Онізука Платина, Вінзіра Чемп, Батярчик Даймонд, Мурф ГЧ. Все. Даємо челендж. А саме, зараз я скажу, хто з вас буде ціллю для підривів, хто буде втікати від інших людей. Тому, будь ласка, прошу, Мурв, перейди до синьої команди, щоб ти зміг підірвати батярчика. І через 3 секунди я починаю таймер одну хвилину, вам потрібно за цей час підірвати батярчика. Раз, два, три. У вас є хвилина підірвати батярчика. Так, дивимося за батярчиком. Йому потрібно побіжати.
Так, значить, бачимо, дивимось, цей челендж він для того, щоб побачити movement учасників. Ой-ой-ой, мув майже догнав. Ой-ой-ой.
Мгм.
О, Нідзука!
У, підловили.
Підловили! І це все, значить, підірвали. Чи змінилися якось ваші листи після цього челенджу?
Не дуже.
Я б сказав, що ні, але я взяв пару нюансів до уваги.
Я теж взяв один нюанс.
Угу, тобто повпливав трошки.
Повпливало, повпливало, безперечно, але недостатньо для змін.
Ага, так. Тому листи я вас не прошу від вас. І переходимо до третього раунду, а саме механіка або удар по вашому запиту для всіх учасників.
Угу.
Давай, Кангер, ти перший розпочнеш. Запрошуй свій удар, котрий повинні будуть виконати всі. Speed flip, прям такий. Так, давайте. Тоді ти говори, за ким дивишся, і питай в нього, щоб ти побачив сам.
Вінзіра.
Вінзіра, зроби speed flip. У.
Окей.
У. Speed flip, красиво. Далі.
Онізука. Окей.
Окей, так, далі.
Мурв.
Морф.
Окей.
Є.
Батярчик.
І батярчик теж є.
Добре. <laughs>
Чорт. <laughs>
Блін.
Я не знаю, чи воно помогло.
Помогло.
<laughs>
Я
Так, давай.
Окей.
дещо побачив.
Твій удар.
Так, як я розумію мій удар. Давай, мій удар буде звичайний аір дрібл зі стінки і, ну, по черзі так само він зіра перший.
Так, Вінзіра перший, давай. Твоя спроба на аір дрібл.
Аір дрібл зі стінки.
Зі стінки, так. Майже.
Окей, добре, Онізука.
Онізука, давай, ти другий. Ух, та, трошки не вийшло.
Окей.
Трошки не вийшло.
Так, далі є Мурф.
Так, аір дрібл. Ух, як красиво. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, красиво.
О, навіть не змогли засейвити.
Ідеально.
Та.
Nice shot.
<laughs>
Та, цікаво, так? Не дуже так легко. Так?
І стайлерів не можна брати.
Добре, давай тепер батярчик.
Давайте батярчик.
У, теж добре дуже аір дрібл. А, майже double tap. Ну що, ваші листи?
Ой, щось мені підказує, що я все попутаю.
Угу.
<laughs> Це супер важко, чесно.
Ну це вже набагато важче.
Це прям, ну, нереально практично, тому що, типу, механіки, типу, може не вийти, але може виконання бути хорошим. А тут виконання в трьох учасників, ну, доволі на хорошому рівні, і дуже важко визначити, розподілити їх по рангах правильно, мені здається. Ну, це...
І мені здається, там деякі гравці, вони прям знаходяться між двома рангами.
Оу.
Тобто там високий чемп або щось таке.
Да, високий чемп, low гч, щось таке може бути, так.
Ну що, ви готові?
Так.
А я так?
Раз, два, три, постіть. Так, Вінзіра, Чемп 2, Онідзука Плат 3, Мур, ГЧ1, Батярчик, Даймонд 3 і Онізука Платина, Вінзіра Даймонд, Батярчик, Чемп, Мур, ГЧ. Так, цікаво, чи впливають якось ваші листи один на одного?
Ну, я беру до уваги просто.
Ні.
<laughs> Добре, я зрозумів. Ну, після його відповіді ні, я очікую від нього якийсь подвох, тому я теж не буду враховувати його відповідь взагалі.
<laughs>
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 Ну просто не варто питати дорогу в сліпої людини.
Так.
Так що.
Це також правда. Ну що, і останній челендж, останній раунд, найважливіший, напевно. Ви обидва обираєте, хто зіграє один на один матч з ким. Усього два матчі.
О!
Це буде два матчі, окей.
Так, один ваш, один Скіні, один Кангера матч.
А можна проти них зіграти?
Окей.
Ні, проти них зіграти ти не можеш.
<laughs> Е,
Це ось якраз ось по механікам, може, вас не дуже впевнено, але ось Game Sense.
Я вже перший вибирав механіку, тому зараз Скіні має вибрати першу, щоб було чесно.
<laughs> Ах ти ж. <laughs> Хитрий жук.
<laughs>
Окей. Давайте тоді катку 1 на 1. Давайте Батярчик проти Мурв.
Батярчик проти Мурф. І Кангер, твоя катка.
Е,
Може, по результатах цієї він ще подумає.
та.
Ого, отак. Ну давайте. Раз, два, три. Так, давайте, починаємо. Аналізуйте їх геймплей, бо це вирішальний раунд. Він найбільше як показує актуальні прямо ранги гравців.
О, ні.
<laughs>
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 Слухай, ну цього разу ти підібрав дуже, ну, людей, які чудово грають, і розподілити їх по рангах — це прям важко. Ще враховуючи, що треба надавати список, який не обов'язково має бути правдивим.
Угу.
Це ще більше запутає все в голові, <laughs> хто має бути ким.
У, що за flick?
Nice flick. Гарно.
Це важко.
Ну, поки Батярчик перемагає 2-0. Доволі впевнено.
Угу.
Ух, ще один гол.
О, мені здалось, що там мимо летить. А міснуті опеннети, вони, знаєш, багато що показують, але це не міснутий опеннет.
Ні, всі місають опеннети.
Так. Ой-ой-ой, flip reset! Ой-ой-ой, майже.
Дуже впевнено грає Батярчик.
Дуже-дуже впевнено.
Угу. Ой, ці один на один багато що змінюють.
Угу.
Інч? О.
Уф. О, не попав по м'ячу. Ух, але удар такий собі. Мені цікаво, чи переживають самі учасники від цього челенджу. Ух, що за добрий префліп, ресет.
Що? О боже.
У, це було близько.
Це
Хороша спроба.
Майже, майже.
фрістайлер.
Дуже гарний контроль в повітрі.
Угу. Ну, як то кажуть, і хай ранги можуть програвати. Я вон сьогодні програв катку 1 на 1 10-2. Ось, тому.
Ну, та безперечно, хайранги, ти можеш бути хайрангом в 2 на 2, але не грати одинички зовсім. І це зовсім інше поле, зовсім інші правила, можна сказати.
Може і так. Може і так.
Мені здається, тут дійсно фрістайлери.
Блін,
У, що за
Дуже
контроль Мурва
удар?
хороший контроль.
над... Це був просто шикарний контроль, неймовірно.
Це дуже гарно.
Це було дуже.
Я так не вмію.
No bounce, до речі, весь той час. Не торкнувся землі.
Угу. Хм.
Ще 2,5 хвилини залишилося. Ух, що за добрий catch. Це було красиво. У, обіграв, обіграв.
Угу. Я відчуваю, ніби я з Батярчиком колись грав. Не знаю, такий знайомий гри.
Цікаво.
Чи ж не з Батярчиком, а з Мурвом, перепрошую.
Такий знайомий стиль гри. Але контроль у Мурва дійсно добрий. Прямо дуже.
Причому впевнений. Ну, така собі ілюстрація моїх слів.
<laughs>
<laughs> What a fake.
Це фейк, до речі, був.
Да, це був гарний фейк.
Дуже розумно грає Батярчик. Дуже розумно.
Ну, платини теж розумні.
Звісно.
<laughs>
Я цього і не заперечував. Так, Батярчик. Не буде летіти. Він, Батярчик, багато часу бере. Скільки він може. У. Добрий гол. Добрий гол. Ще 1,5 хвилини. Які ваші думки поки?
Ну, мені поки здається, що я вгадав. Ні, стоп. Я вже забув, що я писав, що в мене на думках. <laughs>
Ключове слово здається.
Мені треба звіритись з моїми нотатками. <laughs>
<laughs>
Ну, важко сказати. Мені цікаво, який матч вибере Кангер.
Не забувайте про інших учасників теж, бо може там не все так зрозуміло по рангам, не все так.
Власне, я на це і надіюся. Я хотів вибирати.
<laughs> У!
У.
Дуже гарний гол.
Що це за кліп? Оце красиво було. З нульом буста ще й.
Угу.
Ну, красиво.
Це просто ідеально викрутився з ситуації.
Батярчик, дотик. У, намагався бампнути, але не вийшло. Чи буде Мурф забивати? У.
У, майже.
Хотів законтролити фліп ресетом, але не вийшло. Підірвав батярчик.
Ми ж кажемо ранг 2 на 2, так? Не буде.
Так, 2 на 2.
GG.
<laughs> GG.
Гарна гра.
Ну що, Кангер, твій другий матч. Твій матч. Твій вибір.
Мені цікаво подивитись, як ще грає Вінзіра, і нехай він зіграє проти Батярчика.
Прикольний клантех у Вінзіра, я тільки замітив.
<laughs> Так.
<laughs>
Ух, unluck, unluck, unluck. Не попав по м'ячу. Чи змінив ваше перше один на один якісь враження, листи? Змінило?
Мій не змінив.
Ні, чи змінив, я не пам'ятаю.
Не змінив. Скіні, це вже ти повідомив? Ну, звірив зі своїми попередніми?
А, ні, мої попередні — це мої попередні. Мій реальний <laughs> в мене в нотатках.
<laughs> А, Mind Games якісь, так? Ще реально ти додаєш Кангеру? Зрос, так, спроба. У.
А що він казав? Я тут вот той.
<laughs>
<laughs> Нічого, нічого, все в порядку.
<laughs>
Так, Батярчик буде забивати другий.
А.
І так. Ще один kickoff. Це буде зі стінки. Ух, ceiling shot. У, stall!
У.
Це був stall!
Nice.
Да, це був stall.
Візьміть до уваги цю механіку. Бо вона доволі добре вказує на ранг. Може бути добрим вказівником. Я не вмію stall робити. Але на геймпаді мене можна.
Ого.
Мені можна. Ух, мастік. У, майже забив.
Ай, не закотились. У, ще й preflip.
Хотів префліпом. Так, ну, поки домінує Віндзіро. Так, ну. Поки видно, що Батярчик просто фристайлить, він не так серйозно грає, як він це робив проти Мурва.
А можливо, просто збирає кліпи на свій TikTok.
<laughs> Може бути.
<laughs> Так що?
Так, а це виходить. Ух! Пінч.
Nice.
Збирає кліпи на TikTok меншера.
Круто.
Так.
<laughs>
Що? <laughs> Оце вже Mind Games пішло.
Так. А над Кангером пролітають жарти так само, як м'яч над Віндзіром.
У, майже preflip, гарно.
Так, спроба double touch у. Ой-ой-ой, flip reset. А, не зміг.
<laughs>
В Кангера нервовий сміх. Він нічого не розуміє, що відбувається. Wall ride! Oh my God! Oh my God!
Це платина.
Wallride! Wallride!
Ой, щось не пішло Вінзірі, він міг сейвити. Або може не хотів сейвити такий гарний гол.
У мене немає слів, окрім як уф і о.
<laughs> Так.
<laughs> І вау, так.
І вау ще. Я пам'ятаю з попередньої ліги.
<laughs> Ну, це щирі емоції. Нічого не зробиш.
Угу. Ось якось так цікаво. Просто прилипає м'яч до батярчика після прифліпів.
Суперклеєм намазав ніс Октану.
Угу.
<laughs>
Ух, спроба 50. Дзіра без буста. Їздить.
От зараз, мені здається, я максимально самовпевнений в своєму рішенні.
Уф. Яке ж твоє рішення?
Але більш ніж впевнений. Ну, я не можу його сказати, так як тут Скіні, який любить копіювати.
Та, я відомий тим, що копіюю. Мгм.
<laughs>
Угу.
<laughs>
Так. Братовбивчі війни зараз будуть. У, невже це перший гол? Ні. Нагадаю вам.
Скіні друге ім'я цей Какаші. Хто дивився Наруто, той зрозуміє. Ну.
Та, мгм.
Напам'ятаю вам, що вам потрібно загальний ранг вгадати. Я міг взяти будь-який ранг. Будь то перший, будь то другий, будь то третій, будь-який дивізіон. Я тільки на іконку ранга дивився. Або голуба, або синя, або фіолетова, або червона.
Окей. Окей.
Ось. Тому, коли вам здається, що там може бути хтось, там, може того рангу, а може і ні, то беріть до уваги, що цей.
Ух, майже банк.
Все можливо.
Ну так, тут насправді. Да. Воно дуже сильно повпливало, тому що от таке враження, ніби тут є дуже близькі по ММРу люди, але різні ранги.
Угу. Ой, дріблінг від батярчика. 12 секунд залишилося. Буде вже GG 8-0 проти Вінзіри. Чи буде дев'ятий гол? Фліп ресет з бекборду. Ой-ой-ой, стол навіть.
Nice, GG.
GG.
Окей.
Ну що, чи готові ви свої листи оприлюднювати?
Я готовий.
Я теж.
Це остаточні листи, нагадую.
Це остаточні. Ми обов'язково маємо їх відправити одночасно, тому що, ну, та, обов'язково.
Одночасно, так. Ну що? Кангер, чи ти готовий?
Зараз в мене останній цей поправочка.
Давай.
О, правки в
Нічого собі.
<laughs>
кінці, нічого собі.
От яке вам число більше подобається? 6 чи 4?
4.
4, напевно.
Добре, значить 6. Дякую. Все, я готовий.
Ну що, на раз, два, три, постить.
Це мінус 300 гривень для обох.
Зараз я відкрию вам правду, пані та панове. Не знаю, хто тут панове. Точніше, пані. <laughs> Так. Прошу. Ну, тут вистачає одного гравця, щоб він щось сказав в мікрофон, щоб ви все зрозуміли. Онідзука, будь ласка, привітайся.
Ну що ви, бродяги?
<laughs>
Пізнали мене?
Що? Не може бути.
Сюда 150 гривнів, хлопці, ви що? Просто дякую, чуваки. Я, блядь, переживав, пізда, чесно.
Офігеть.
Переживав дуже сильно.
Але ви мене заскамили. Але заскамили.
<laughs>
Це...
Ох.
О, ні.
Ух.
Nice.
А чого ти ногами грав? Що це таке? Так не можна.
<laughs> Я на рулі, блядь, на кермі. Ти що, ти що?
<laughs> О боже. Окей, добре.
Онізука.
Це поразка.
Це поразка.
Міг придумати такі.
Ух. Ну, для
Онідзука.
А хто платина?
мене виграш, не знаю.
Він Зіра. Платина.
Та ну.
Та, платина 3.
Я Вінзіра бачив, як він хорсдешить.
Ну слушай, платина фристайлер.
Як він... О боже.
Це ми вообще всіх міснули, чи що?
Ні. Мурф та троль, якщо ви хочете в голосовий, можете в голосовий. Якщо хочете в цей, в чат, можете в чат написати, як вам зручно.
Це
Батярчик ГЧ1.
капець.
Кангер вгадав за Мурова, за себе скажу.
Nice.
Але це не пік, понятно, думаю.
Угу.
Я дуже сильно переживав.
<laughs>
Я теж, брат.
<laughs>
Блін, слухайте.
Що ви, хлопці, як у вас справи? <laughs>
Nice.
Ось я Вінзіро, так.
Реально платина? Як так?
Капець.
Ось так. А я не знаю, я першого разу не забився лінкшот, фліп ресет, не так це в мене. Получилось, блін. Ну, ось так от. Заплутав я вас.
Дуже сильно. Дуже сильно заплутав.
Така потужна платіна, потужна.
Ой, я так на це сподівався, ой, як я на це сподівався, пацани.
Ну що?
Вінзіра, я думав, ти чемп на початку. Як так?
А один на один у мене максимально таке собі вийшло просто. Ну, що буває.
Блін, крутяк.
Ну що?
Ви були майже, ну, дуже близько, знаєте.
Так, це було близько. Я думав, чесно, що ви наплутаєте і Мурва з Батярчиком в кінці, але ні, їх вгадали.
Один на один все показав по факту.
Так.
Ні, насправді в мене в нотатках ви були з самого початку з правильними рангами, я просто намагався запутати Кангера.
Зрозуміло все.
Угу.
Угу.
Ну, до речі, те, що ви не взяли Онідзуку на один на один, це була фатальна помилка.
No cap. Да, погоджуюсь.
Да.
Ну що, коротше, будемо...
І, блядь, чуваки, можна я так переживав, щоб ви мене один на один не взяли, ви шо?
Давай.
<laughs> Це просто жах.
Так, це буде...
А
Ладно.
K0bzar може підтвердити, коли я чую, що Кангер каже, що буде грати ботярчик проти Вінзіри, я такий йому пишу: "Чина, сюди, туди його".
Боже, а я дуже хотів один на один зіграти, але коли сказала бадярчика, думаю, бля, мені пизда.
Так, є таке, є таке. Так, ну що, будемо закінчувати тоді на цьому. Всім дякую вам за участь. По 150 гривень всі отримують Віндіра та Нецікавий. Дякуємо всім за участь. Ведучі виходять з нулем. Ось. Коротше, всім дякую і всім до побачення.
А, ну не цікавий вовк в овечій шкурі, просто, блядь.
Бля, життєво, пацани. Да.
Плакав мій Battle Pass в Fortnite, та за що?
<laughs>
На тобі, ніякого Фортнайта, ну тут не вітається, тут тільки Rocket League.
<laughs>
Ну а на цьому все. Дякую вам всім за перегляд, а також велика подяка учасникам та ведучим. Учасників на таке відео я набираю, як завжди, з Діскорда, посилання в описі. Ну і всім до побачення.